Вельми шановне панство, всім доброго ранку, всім доброго дня, всім доброго вечора. Не знаю, в який час доби ви будете мене дивитися, але тим не менше. Хочу е, поговорити про таку дуже сильно міфічну тему, як фальсифікація меду. Значить, е, дуже є багато пунктів, я от сюди, верніше, Аничка виписала кілька позицій, цікавих позицій, які я б хотів би обговорити. І це буде нестандартне відео про фальсифікацію меду. Багато хто говорить про те, що от фальсифікація меду, типу там дуже сильно поширена. На сьогоднішній день в Україні я не бачу сенсу фальсифікувати мед, тому що вартість його не сильно вища, ніж вартість цукру. Тому що якщо ми купимо той кілограм цукру, дамо його тим бджолам, вони його перероблять, це все діло пофасувати по баночках, почекати час, то той кілограм цукру буде вже коштувати дорожче, ніж кілограм меду, який ми збирали б е, в бджіл. Але це стосується оптової торгівлі. Якщо ми говоримо про роздрібну торгівлю, у нас виходить, що ну, однозначно мед продавати вигідніше. Але е, чому тема фальсифікації меду, вона дуже сильно міфічна? Я от задумався, мені там почали писати коментарі різні під відео Комаровського, під відео цього доктора Берга. Коротше, в чому фішка взагалі, е, чому вони так мислять, дані доктори? Можливо, вони ніколи не коштували нормального хорошого меду. Саме тому я ще раз, користуючись можливістю, запрошую доктора Комаровського відвідати мій магазин бджільництва. І ми з вами поїдемо на мою пасіку, я вам покажу мою пасіку. Я не страшний, я простий хлопака з села, який на сьогоднішній день є студент і намагається щось зробити корисно. Тому, пане доктор Комаровський, я вас запрошую. Е, але, можливо, ці люди ніколи не їли хороший мед. Чому? Тому що в супермаркетах переважна кількість меду не доброї якості. Є й хорошої якості, однозначно я такі меди бачив в таких супермаркетах, як Сільпо, в таких супермаркетах, як Велика Кишеня, бачив меди гарної якості. Це такі виробники, як Асканія, такі виробники, як Бартнік. Ну, Бартнік він дешево купляє, але він свою продукцію, коли він під своїм брендом баночки фасує, він завжди робить по толку. І така була пасіка діда Василя, теж, ну, типу, нормально. Оцих три позиції більш-менш нормальні. Все інше, наприклад, те, що я бачив в А Т Б, ну, я кажу чесно, так як це не антиреклама, не реклама, просто що те, що я бачив в А Т Б, це там розумний вибір, і мед, і там ще якийсь є виробник. Ну, коротше, не дуже він хорошої якості. У нього кристалізація неправильна. Видно, що він дуже сильно розігрітий, перегрітий, багато намішаний, і баночка з медом, наприклад, акацієвим, може бути всередині видно сто відсотків, що не акацієвий мед. Тому що акацієвий мед, перша його відмінність – це <clears throat> Прозорість. І від інших медів він нагадує воду. Е, ну, тільки по консистенції він мед. Це перша його відмінність. Е, а він може бути всередині там реально такого от жовтого відтінка. Тобто логічно, що це вже не акацієвий мед, або частка акацієвого меду там низька. Е, далі. Тому, можливо, коли ці лікарі, доктори беруть на аналіз той мед, бачать всередині цукор, і вони роблять висновок, що о, ну це ж той самий цукор. Е, а таке дуже часто трапляється. Дуже часто на прилавки, навіть в нормальних пасіках, потрапляє мед з цукром. Яким чином? Е, пасічник не, скажімо так, не переймається тим, що ті бджоли їдять, і він максимально відкачує мед і лупашить туди цукор. Все одно, як би ви не старалися, як би ви що не робили, все одно якась частка того цукру буде потрапляти, навіть клаптик того цукру, наприклад, там десять сантиметрів квадратних, потрапить в наступний мед. Потрапить. Е, тому що він буде запечатаний, а ви коли будете вскривати печатку вже свіжого меду, який буде збоку лежати, розпечатали раз і, допустимо, там на одне відро там два-три відсотка цукру ви знайдете. І тоді що робить е, лаборант, який сидить, каже: о, так тут мед з цукром, або в медові є цукор. От тоді така логіка. І це переважно на тих пасіках таке трапляється, на яких е, е, там тисяча бджолосімей, і по технології їх всі треба загодувати цукровим сиропом на зиму. А потім вже ж кожну рамочку ж ніхто не буде розпечатувати, перевіряти, що з'їли, те з'їли, що не з'їли, те, те уходить далі в слідущі сезони. А цукровий сироп не буде кристалізуватися. От такий результат, от такий результат. От тоді ми це все сприймаємо. Тому для якісного виробництва меду пасіка не може бути великою. Не може. Максимум це, ну, мій моральний потолок для якісного виробництва меду це п'ятсот бджолиних сімей, які розставлені там точками по п'ятдесят сімей, і, або максимум сто, і тоді пасічник має там якусь команду п'ять чоловік, і вони її обслуговують. Тоді, щоб якісно ці всі речі, щоб той цукровий сироп, який потрапляє в мед, е- якісно використовувати. Верніше, той, який цукровий сироп, який залишається в стільниках, розпечатувати і бджол, бджіл заставляти його переробляти, використовувати і так далі. Бо дуже велика кількість пасічників сто відсотків закормлює бджіл саме цукровим сиропом. Результат – неякісний мед. Е, у нас є пасічники, які, скажімо так, надивляються Ютуба в неякісних пасічників або в неякісних блогерів. Що це таке неякісний блогер? Це коли людина, е, о, там дивіться, там, блін, такий бакфаст крутий, ну там просто рвань бакфаст. От точно, оце та порода, що мені треба. Але всіх підводних камінців чоловік не знає. <clears throat> Так само і з медом виходить.
Е, значить, якийсь е, блогер, е, або, до речі, той пасічник, який дивиться цю інформацію, не завжди вміє фільтрувати. Тому що блогер дивиться, точніше показує, от дивіться, я підкормлюю своїх бджіл в червні місяці цукровим сиропом. Да? І він каже, зазначає, що це відводок. А той же ж думає, окей, якщо я під, підкормлю основну сім'ю цукровим сиропом, дам для неї літру цього сиропчику, вона мені матка скоріше насіє, і я получу скоріше мед. Результат – неякісний мед, тому що той цукровий сироп разом з остальним медом піде в печатку. І бджоли його потім не використовують, його використовує вже пасічник. Пасічник про це навіть не догадується, тому що ви майже не можете відрізнити по печатці. Результат – неякісний мед. А подивився, типу, все нормально, типу, о, класна ідея закормити бджіл, там, дати це. Но такі підкормки повинні бути дозовані, контрольовані, логічні, е- і прорахувати завжди потрібно все наперед. Далі. Ніхто ж не каже, що не треба робити таких підкормок, просто все повинно бути грамотно. Е- Потім, наступний момент. Є реальні шахраї, які тупо, типу, в них там нема взятку, але в них є бджоли, вони не сильно паряться, в пакети наливають той цукровий сироп, лупашать для бджіл, бджоли переробляють той цукровий сироп в мед, і через тиждень той горе-пасічник качає мед. Страшна тема, тому що такий мед найскладніше визначити. Це вже буде м- цукровий сироп, інвертований самими бджолами, перероблений самими бджолами. Він буде насичений всіма тими мікро- і макроелементами, які бджоли дають, всіми ензимами, мікроелементами, вітамінами, всім, коротше, що бджоли дають. Він буде цим насичений. Е- але тільки тим, що можуть дати бджоли. Як правило, це каталаза, амілаза, інвертаза, галактаза, от всі ці речі, тобто ферменти. А те, що має передатися з квітки, воно не буде насичене. Такий цукро, такий мед не буде в собі мати пилкових зерн. І тут самий крутий момент. Тому що єдиний якісний спосіб встановити натуральність меду – це піддати його пилковому аналізу. Будь ласка, панове, запишіть. Говориться всім пасічникам, всім користувачам мого каналу, всім простим людям, які просто зайшли подивитися це відео про те, який буває мед. Єдиний нормальний, реальний, толковий спосіб визначити, чи то справді, справді мед має ботанічне походження, це саме пилковий аналіз меду. Тому що під мікроскопом, коли виконуєш пилковий аналіз, чітко видно кристали цукру, інші домішки і пилок. Е, я свого часу на першому ще курсі також проводив такий аналіз, ну, типу там на конференцію їхав. Мене Адамчук Леонора Олександрівна дуже толково робить цей аналіз. Якщо кому треба, можете до неї звертатися. Пишіть в коментарях, що ви б хотіли до неї звернутися, і я вам дам посилання на її сторінку Фундації жінок-пасічниць. Ну, або давайте я розміщу знизу посилання на фундацію, ви зможете з нею комунікувати, кому потрібен пилковий аналіз. Вона мене навчила це робити, і я під мікроскопом чітко бачив пилкові зерна і цукор. І я вам скажу, що з десяти зразків тих, що я тоді робив аналіз, в трьох я знайшов кристали цукру. Ось так. Ось таке буває. Кристали цукру не в значній кількості, там було, ну, типу, там на одне предметне скельце, на цю капельку там було по п'ятнадцять-двадцять кристаликів. Це і немало, тому що там пилковий зерн, звісно, було однозначно більше, тобто просто цукор попадав в процесі десь. Але якщо ви будете барижити саме цукровим сиропом, піддати ваш мед такому аналізу, дуже чітко можна це все визначити. Пилковий аналіз використовують не лише для е- розуміння, чи то справжній мед, чи не справжній, а для ботанічного походження. Наприклад, пасічник продає липовий мед. І він каже, це липовий мед, клянеться всіма важливими святими, що це липовий мед. А його піддати цукро-пилковому аналізу, і ми можемо побачити всередині, наприклад, різнотрав'я. Бо мед вважається монофлорним, якщо в нього більша кількість, більше шістдесяти, здається, відсотків пилкових зерн одного виду рослин. Все інше це вже буде поліфлорні меди. Е, тому от така ситуація. Так що, панове, єдиний спосіб – це пилковий аналіз. Всі інші моменти народної класики, е, коли ми говоримо, що треба, там, щоб мед складався криничкою, щоб е, мед там утворює соту, да, коли там генетична пам'ять, е, що мед не повинен горіти, е, і так далі. Єдине з цього всього, що я... Ну, коротше, я вам скажу тако. Ще ж можна використовувати органолептичні властивості. Це якщо спосіб органолептичний. Це якщо ви класно вмієте визначати мед на колір, на смак і на запах. Три ключові чинники. Е, якщо ви за своє життя напробувались тих медів, і вас можна вважати хорошим дегустатором. Е, тобто сомельє, бути винним сомельє, це складно. Бути дегустатором в медові – це ще складніше. Тому що в медові може поєднуватись велика кількість медів і, ну, видів меду. І воно завжди буде по-різному. Але є ключові особливості. Наприклад, соняшниковий мед завжди буде пахнути соняшниковою олією. Або самим соняшником. Це дуже чітко виражається. Липовий мед буде мати такий м'який смак, м'який, м'яку кристалізацію, білу, ще ж і зернистість меду теж при кристалізації. Але говоримо за органолептику в свіжому, скажімо так, меді. Це теж треба дуже сильно довго вчитися, тому це теж є як спосіб, який ви можете використати на базарі. Безпосередньо тут і вже. Але він не дає вам сто відсотків результатів. Бо, наприклад, з цукрового сиропу можна зробити точно таку саму консистенцію, точно такий самий запах і присмак, як в медові. Тому що не сильно хитра маніпуляція. Ви варите цукровий сироп відповідної консистенції, Він складається криничкою, він буде складатися криничкою. Ніколи не вірте, що він не буде складатися криничкою. Це якщо він рідкий, то не буде. Навіть мед не буде складатися криничкою, якщо він рідкий, якщо в ньому велика кількість вологості. А якщо мед має низьку кількість вологості, верніше цукровий сироп, то він теж буде складатися криничкою. Ось так, шоколад же ж криничкою складається, карамелька ж криничкою складається. Тому е- це один із таких самих потужних міфів, як на мене. Тому що це вам не дасть реально визначити ботанічне, е, верніше, е, реальне походження е, того сиропу чи тої речовини, яку ви досліджуєте. Е, і потім наступний момент, який може е, цей, можна це все замістити, просто додається звичайний мед в той самий цукровий сироп. Наприклад, на літру тої бадяги додаєте там п'ятдесят грам меду, сто грам меду. Він буде розчинятися, пахнути відповідним чином і буде давати навіть присмак відповідний. Криничкою, звісно, буде теж складатися. Але вже потім в процесі кристалізації можна це все визначити і побачити. Тому, панове, так, тепер я вам трошки дав теорії, хорошої теорії. Ем- фальсифікація меду, конкретні пункти, які ми виписали. Згідно з дослідженнями в США, після молока та оливкової олії мед входить в топ три продуктів, які найчастіше піддаються фальсифікації. От так, виходить топ три. Це виходить, якщо в світі молоко дуже часто фальсифікують, простим дуже способом, фальсифікують дуже часто е- оливкову олію, тому що вона дорога і користується популярністю в тих там саме в США. Ми отримуємо результат, ну, і мед туди саме попадає. Але я вам скажу, що на американських пасіках є дуже така велика проблема. Це велике використання інвертованого кукурудзяного сиропу. Ну, кукурудзяний сироп інвертований, я думаю, ви розумієте. І вони згодовують його бджолам. І дуже часто цей цукровий сироп, чи кукурудзяний інвертований сироп, потрапляє безпосередньо в мед. І він там сприймається за чисту монету. І там це є нормою. Тому е, на рахунок якості самого меду безпосередньо в США, панове, можна таку зробити, таке дослідження зробити, що ви просто офігієте від того, наскільки в нас в Україні все ж таки якісний мед. Це я вам говорю як людина, яка там була. Е, так, найпоширеніші форми фальсифікації. Перше, додавання цукрового сиропу. Просто додавання цукрового сиропу безпосередньо в мед. Далі, ну я думаю, там навпаки працює мед в цукровий сироп. Зміна географічного або ботанічного походження. Панове, це дуже часто буває. Наприклад, е- наприклад, ми е- хочемо привезти сюди якийсь мед. Наприклад, в наш магазин. І у нас немає постачальника, наприклад, Якого такого меду? Малинового меду. Да? Але люди приходять і кажуть, а у вас є малиновий мед, а у вас є мед з ківі, а у вас є мед з банана. Да? Хоч і це якби в апріорі трошки складно. Е- і я не можу людині пояснити, що такого в нас в Україні нема. І тоді для того, щоб ти не втрачав клієнта, ти робиш, вариш ківі з медом, і ми отримуємо ківомед. Ну, умовно кажучи, людина приходить і каже, о, мед з ківі. Для неї, для людини, це просто пусте місце, розумієте? Ми можемо зробити кремет з ківі, ми можемо кремет зробити з бананом, но виключно такий мед ми зробити не можемо. Але зварити такий мед, ну, типу, з додаванням ківі, ми можемо. А є ж такі пасічники, які додають той аромат, наприклад, аромат малини в мед. Безпосередньо просто малину варять, додають, на, на цукрі варять, беруть цей сироп, додають в сам мед, він має запах малини, у, малиновий мед. От і от таким чином заміщують дуже часто ботанічне походження і географічне походження меду. Тому будьте завжди обережні. Е, у нас в Україні дуже, у нас є в Україні малиновий мед, класний, він в Карпатах переважно збирається, або в лісах, але його є мало. Так, і далі. І підгодівля бджіл під час медозбору медом. Ну, наприклад, це, це те, що я вже розказував, але повторюсь. Ми збираємо, наприклад, акацієвий мед, цвіте акація, і лупанули ще бджолам по п'ять літрів або по десять літрів сиропу. Що нам мілочитися? По всі п'ятнадцять. І тоді бджоли заносяться тим сиропом, мішаються все з акацієвим медом, на виході мед. Для роздрібної торгівлі сойдет, да? Отак багато хто думає. Далі. Е-е- медозбір е- всього світу. А, манука. Дивіться, дуже важливий момент. Найдорожчий мед, один із найдорожчих медів у світі, це манука. Її, це дерево таке манука. Збирають переважно в Новій Зеландії мануку. І, ну, взагалі найдорожчий це печерний мед. Ну, манука дуже дорогий мед, ну це не найдорожчий. І виготовлення манукового меду в рік за сезон налічує приблизно дві-три тисячі тонн. Але на ринку його близько десяти тисяч тонн. Тобто логічно, що десь є ребята, які барижать і мішають дуже багато цього дерьма. Так, також було виявлено, що в Чилі сто відсотків вилученого з ринку меду, ну його просто купили, фальсифікований цукровим сиропом. Мені цікаво, як чилійські пасічники <laughs> продають той мед, і як же ж можна було так попасти, попасти, що там скільки того фальсифікувати. Фу, фальсифікату. Ну, коротше, в Чилі от така ситуація була. Далі, понад двадцять відсотків європейського меду мають Е, неприроднє походження. Е, ну, в Європу кажуть, що це багато заходить з України такого меду. Є, звісно, в Україні такі ребята теж, які такою фігньою маються, старає, стара, страдають, вони поєднують пакети бджільництва з цукровим бариженням. Додають той цукор в ті пакети, які купили навесні, і потім, коротше, так барижать. І цей мед, звісно ж, великої своєї левової часті, десь ту бочку другу запихають в фуру, і потім йде в Європу, а потім європейці кажуть, в Україні неякісний мед. І всі в шоці. І всі в шоці. Бо в Україні все ж таки більша кількість натурального меду. Е- І дуже багато такого меду заходить з Китаю. Був не так давно скандал саме з фальсифікацією цього меду, і Китай намагався звинуватити Україну в цьому, але, слава Богу, все пройшло успішно для нас. Там ще було антидемпінгове розслідування, там те в США возили якусь бурду. Ну, коротше, кожна країна, яка експортує до себе мед, вона хоче, щоб він був якісний. Але всередині кожної країни, панове, це не секрет, всередині кожної країни є якась частка фальсифікації на ринку. В Україні на сьогоднішній день це невигідно робити, тому цього фальсифіку... фальсифікату буде менше. В Штатах же ж, виходячи з їхньої внутрішньої ринкової ціни на мед, це вигідно робити. І роблять, роблять, однозначно роблять. Але саме США качає набагато менше меду, чим, наприклад, Україна. Там шістдесят тисяч тонн за рік іде, а в нас вісімдесят тисяч тонн в середньому. Тому от таке. Так що, панове, давайте такий невеличкий підсумок підведемо. Ключові способи фальсифікації меду – це, звісно ж, цукровим сиропом, варіння цукрового сиропу, додавання бджолам цукрового сиропу, що найскладніше виявити. До речі, ще можна фальсифікувати, забувся сказати, крохмалем. Добавляю крохмаль для більшої густоти, і потім там буде типа кристалізований липовий мед. Коротше, ці всі речі далі, визначення на якість. Органолептика однозначно працює, але це треба бути дуже прошареним фахівцем. І єдиний, єдиний об'єктивний спосіб – це пилковий аналіз. Запам'ятайте це. Тобто, якщо ви хочете в когось придбати мед, але ви дуже сильно вагаєтесь, ви можете прийти в наш магазин придбати крутого меду, або ви можете просто е- піти до якогось знайомого пасічника і придбати крутого меду, або, якщо у вас без варіантів, приходите, робите пилковий аналіз самостійно, несете в лабораторію, заморачуєтеся, якщо вам гіпер треба хороший мед, і вам приходить результат, що цей мед дійсно хороший або дійсно поганий. І приймаєте рішення, купувати чи ні. Тому, панове, всім дякую за увагу. Їжте хороший якісний мед, бо хороший якісний мед в собі не несе нічого поганого. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, заходьте в наш магазин Beekeeper of Ukraine, в інстаграмі в описі під відео, на телеграм наш підписуйтесь, я там публікую таку інформацію. І давайте разом врятуємо світ і завдяки цьому збережемо бджіл. Ой, збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. На все добре. Ара мене виключить.